Що це робиться? Тільки зашелестіли пакетики. Вчора з'їли останній на сніданок і в магазині не було, а це привезли. Я не знаю, чи повна була пачка. З рибою в соусі. О, це Буся такий любить. З рибою. Молочко. Ну, молочко вони пили. Ну, сьогодні ще не пили. А тут як почули, що...
А ти чого відстав?
<laughs> А тут як почули, що зараз підемо їсти. Забрала все, що було. 18 штук. Вони прямо з місця, да стіл хитається, впаде молоко, ви що? Вони ідем, ідем. Вони прямо з місця сюди. І знизу не можу сформувати думку. І знизу з землі прямо сюди стрибають. Так, так, це менеджер мій. Це менеджер. Це нутелочка. Це такий окрас гарний, він один з таким окрасом. Дуже енергійний. Ми його прозвали спецназовець, <laughs> бо він дуже енергійний. Ну, а це просто кітюник. Так, ідем, ідем їсти, кітюники. Ідем їсти. Сьогодні також буде спека. Також буде спека сьогодні. Так, одного пакунка, думаю, да не думаю, а одного мало. Ми останнім часом їмо по два. А, з землі прямо сюди. Оце так, так. Ну, спецназовська підготовка. Вперед! Вперед! <laughs> До миски. Вперед! Оце вже зовсім інша справа. Хоча їдять дуже повільно. Все, нащо тепер бігти слідом? <laughs> Нащо ти тепер потрібна? Поїли все. Я йду прошвернуться по городу, вирвати диньку, бо вже друга достигла. І взагалі дині починають стигнути. Помідорів ще нема з ґрунту, але дині стигнуть. А, кукурудзи треба мені подивитися і нарвати вже, наварити на заморозку. У цих хащах десь і мама. Дивіться, як у мене усохла люфа. Навіть не знаю чого. Люфа цвіте, нижня зав'язь, я не знаю, чи вона є, чи нема. І не знаю, з чим це зв'язано. Багато пишуть, що взагалі цвіту не викидає. Ну, а в мене цвіте, але щоб плоди висіли униз. А ну ось. Так що то? Уже через місяць мають стигнути, а воно. Але рослина сама по собі мені подобається. Знаєте, був би з неї толк навіть на півночі України, бо Київщина вирощує на всю котушку, Київщина. А це ж також не центр і не південь навіть.
Якби не заморозки і холодний червень. Ну хіба це діло 20 якого червня був ще заморозок уранці. Огірочки що тут підростають? Підростають. Хто в черзі на огірочки, огірочки підростають. А там отой другий рядок, то просто знахідка, такі сорти. Ну, скоро будуть помідори, вже починають молочні бути. Ці посаджені під агроволокно, але вони під ним були аж фіолетові. Це настільки було холодно. Хто зараз, це для тих, хто зараз напише, а я вже їм. То приїжджайте на північ Сумщини, Чернігівщини і побачите, що в людей робиться. Їдять чи не їдять. Так. Ось тут у мене цукрова кукурудза. Огірків нема, зате дивіться, дині стигнуть. Дивіться. Перша, до речі, була це просто мед. Це, ото, знаєте, раніше і раніше ще з Азербайджану возили такі довгі продовгості, азербайджанські все називали, ото як мед були, і запах такий, оце точно той вкус. Точно. Вона така, ось буде вже стигнути. Ось, вона вже потроху міняє колір. Це її така величина є. Вона дуже важка, дівчата, її кілограм десь. Там насіннєва коробочка отакусінька. Оце все, це все м'якоть. Це брала я 5 насінин за 79 гривень. І ось вона. Так, а цю навіть і більше кілограма. То така, що малесенька, а хочу свого насіння назбирати з оцих усіх. Так, ага, кукурузка, бачу, що є. Бачу, що є, буду її. Ну, перець я в тому відео показувала. Буду її ламати зараз. Зараз пройду до спеку, одно страшне. Я ж буду варити на дворі в чугунах. Ну, варю, дістаю, вона вариться швидко, це ж цукрова кукурудза, дістаю, охолоджується, обрізаю у міні-пакетики і в морозилку. Така тоді любота розтає. Он якийсь, дивіться, уже стигне, он колір міняє. Помідорка. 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 Все цвіте. Краса. Навіть ось уже огірки є, що садили рядок. О, бачите?
Ой, який красивий дельфініум. Це він на той рік уже випустить. А що ви набрали?
Доброго ранку, люди добрі.
А покажи, що ти набрала. Кабачків?
Кабачки, морква домашня.
Це та, що пересіяна? Ні?
Ні, та, що перший, хоч і дуже довго сходила, ну, почала рости.
О, тижнів два сходила.
Буду закривати зараз просту кабачкову ікру без майонезу. У нас на каналі є рецепт з майонезу. Це я хочу вам показати.
А це отут ти вже вирвала огірки?
Ось.
А,
Вирвала перші огірочки
але не знаємо, які це будуть, тому що це не гібриди тут.
з оцього рядка, який ми сіяли 7 червня. Перед зеленою неділею. Ну, в плечальну суботу виходить.
Не знаю, гіркі чи не гіркі це тут будуть. Бо тут насіння це з торішнього, збірний, позаторішній.
Зараз побачимо.
А ну, гризнима.
Ні.
Ні, не гіркий.
На, попробуй.
Да ні, я не буду кусати, не хочу.
Не гіркий. Смачний, знаєте, як раніше був ніжинський.
Угу. А тут, може, і є ніжинський, не?
Дуже схожий. Де великі кабачки, це віддам. Туди вівці будуть, а де менші.
Ой, я поставлю відра, чого я їх ухватилася.
Буду ікру зараз закривати. Смачний який, наче зроду не їв.
<laughs> Да. Оце, думаю, на наступний рік цей дельфініум випустить уже гілок 3-4. Гарненький такий, точно як у мене в дворі.
А колір який файний.
Ага. Там он ще будуть розцвітати. Ну, не знаю. Немає в мене препарату заліза. Ось, диви, щось підгризло. Ага, підгрижений. Це не знаю, який буде. А в цього трохи не таке формування квіток іде навіть. Може, буде рожевий, може білий. І тут так само, ну, він очухається. І ось взагалі не таке, дивіться, видно навіть по зовнішньому вигляду, що він не такий, як ті інші. Бачите, які. Що я зараз бачу? Продають у стаканчиках ось отакі завбільшки, отакі, які ще не квітнуть, продають по 100 гривень. Розплідник у Фейсбуці. По 100 гривень, ото таке. Ось такого навіть і немає завбільшки, як оце. Навіть і немає.
Так, льон треба, напевно, сьогодні полить. Ой, буде дуже спекотно сьогодні. Так, що тут робиться? Ага? Можна до вас зайти? Чи не можна? А тут росте потроху, росте. Серпень буде жаркий, як передають. То до вересня, у вересні будемо їсти. Дивіться, які уже ось ще більший. І їх досить чимало, я просто не буду ходити Є, які он тільки зав'язуються, це ось. Це посіяний з того насіння, що я... Ой, поцарапала тебе. Що я брала талісман і ще якийсь аналог талісмана. 4 пакетики по 10 насінин я брала в Конотопі, і це ми садили його вже кінець травня. Ось, гудина весела, воно росте, цвіте. Я не знаю, як пишуть і кажуть, одні пустоцвіти. Так, спочатку воно цвіте пустоцвітами. 6, 7, може бути і до 10 пустоцвітів. Але це нормально. Ну, треба, щоб були ж і жіночі і чоловічі ж квітки. А потім уже, дивіться, уже йде плід. Так і треба. Так і треба. Це наглядно видно. Це такі самі, тільки вони он там окремо в нас посіяні. Два рядки. От на них наглядно видно, що скільки йде пустоцвіту, а потім вже йде сам кавунчик. Хто хоче свіжозрізу з кермеку, 25-30 гілок, 100 гривень. Така ціна зараз скрізь у Тіктоці, хто продає. Тікток взагалі-то платформа, на якій продають абсолютно все. Дуже гарний кермек. Дешевшої ціни взагалі немає. На гурт, якщо берете від 1000 гілочок, то по 5 гривень штучка йде. Це на гурт, це оптова ціна. Так, геліптерум мій потрошку відходить. Оцю штучку треба зрізати, красиво вона в букетах виглядає, як висохне. Гомфрену зрізала, сохне, але гомфрена дуже-дуже довго сохне, дуже довго.
Так, ось. Ось ці кавуни, ви подивіться, як вони довго, вони весь червень, вони зійшли, вони сиділи, вони навіть серединку плестися не випускали. І лише в 20-х числах червня вони почали розпускатися. І оце, можна сказати, за місяць, що вони розплелися. Є зав'язь, і я оце кожен день проходжу з бусею, в основному ввечері, і я дивлюся по ось цьому кавунчику. По цьому кавунчику. Оце 5 днів тому він цвів. Дивіться, який. І скільки зав'язі. Подивіться. Невже це мало? Та хай він виросте по 3 кілограми. І он лежить. Ось уже якийсь, дивіться. Який. І так же ж скрізь. Тут видно, ось на цьому пагоні я показувала 8 пустоцвітів, а потім іде зав'язь. І не одна зав'язь ось лежить. І ось квітне. І далі там буде. Тому дуже багато агрономів пишуть під різними відео, що ще це все встигне. Все це ще встигне. Полив, ну, у нас чорнозем. Кажуть, на чорноземі все росте. Ось, дивіться, який класичний розкрас <laughs> кавунчика. Є кавунчики. І вони дуже швидко ростуть. Так от агрономи пишуть, що не переживайте. Для себе виросте, щоб поласувати. І вони швидко ж ростуть. Спека – це ж їхня стихія. Недаром на півдні України вони пристосувалися. Херсонські наші кавуни. Всім херсонцям привіт. Клас. Хто вчився в школі 90-ті, початок 2000-х по селах. А ну, чекали на машини з кавунами. Красота. Це тут не знаю, які сорти. Це насіння торішнє чи позаторішнє навіть. Лежать, бачу, он такі, оце я он трогала тільки що. Ось. Он, не знаю, чи буде з них діло.
День таке сонце отак тут палить, що вона ж гудина поприжигалася, хоча там повністю на сонці. Там повністю на сонці. Це також дині із насіння торішнє, позаторішнє, української селекції. Там у мене гібриди, ну, те, що гібриди, дороге насіння, коротше. Дороге насіння, але із них можна зібрати, вони зберігають сортність один-два сезони. Так що можна ще насіння зібрати. А це свої, бачите, своя селекція. Мене питають про огірки. А з кількох кущів це стільки огірків вибрали, а яке насіння, і т.д., і т.п., і що без хімії така б цибуля в нас не виросла. Ось кавуни ростуть без хімії. Ось кермек у мене без хімії. Ну, хризантеми удобряю спецдобривом, але то по інструкції і без нього не буде красивої хризантеми. Нікому не вірте. Огірки у мене удобрялися тільки дріжджами. У мене сорт огірків, 4 сорти там. І один з них Альгамбра. Української селекції, F1, все як положено. Української селекції зараз коштує за 10 насінин 15 гривень. А італійської за 10 насінин 56 гривень, і це по акції. Як думаєте, з якої селекції буде кращий урожай і гіркоти не буде? От. А коли я робила розпаковку насіння восени чи в грудні, коли я це замовляла, це все насіння, були такі коментарі, що писали, що ви показуєте, хіба такі огірки можна садити? Для мене приємлемий варіант, коли за 10 гривень 10 насінин, або там за 10 гривень 100 насінин, щоб подешевше. Вибачте за <laughs> образливе слово, але тоді ходимо і купуємо в магазині. Бо вдома за 10 гривень 100 насінин нічого не родить, нічого не зійшло. Спортилася вже селекція, спортилася. Є, звичайно, видають іноземну селекцію за нашу, чи нашу за іноземну, вибачаюсь. Тоді також пишуть, а, купила голландське, а воно все одно нічого. Що то толку тоді з тієї селекції? Значить, таке голландське ви купили. Аби те голландське не було десь склепане в якомусь селі українському. Так.
Пішла я рвати кукурузку. Зараз накладу чугуни, каструльки і хай вариться собі. Бо вона вже тут взагалі вже готова. Може, трохи й прозівала, хоча на салати піде. Та це цукрова, вона дуже швидко не старіє. Капусту забула показати. Треба обробити чимось, бо, бачите, он тут щось гризе, щось загризає. Оси лазять. А знаєте, чому лазять оси? Вон, дивіться, оси. Бо вони вранішню росу там збирають. Спекотно дуже вдень, їм пить хочеться. Тому вони ото лазять по капусті. Збирають капельки роси. Бачите, ще не жнивується у нас. Аж ніяк. Дуже мені сподобалися оці високі чорнобривці, помаранчеві і жовті. Ну, помаранчевих тут не бачу, це в квітнику є помаранчеві. Оці вони як розкриються, вони такі кучераві, кучеряві. Так, хватить ляси точить. А воно жарить просто нереально. Нарвала я ось два відра, ну чимало. Там вирвала поміж кавунами. Тут трішки, але прийду дорву, бо хочу все за одним махом зварити. Диньку прийду вирву на обід, бо як з Бусі погуляю, бо зараз її не їстиме. Ми на інтервальному харчуванні знову до 12 не їмо. Що тут робиться? Ну, такі вже робляться молочні помідори. Аби ми хоча б трошечки, аби нас подвинуть на місце над тієї самої, наприклад, Полтавської області, то вже б і помідори були, вже в тому році перець свій їли, що значить тепліше було. Хоча стигне, починає і перець уже стигнути непогано. Можливо, хтось напише, що перець без хімії отакий не може бути. А тут тільки здобрений один раз отією бурдою, що робимо самі із трави. Ти будеш злазити чи ні? Один таки вже зліз. Ось, біжить. Я чищу кукурудзу. Кіцюник, злазь назад.
Давай, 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 я не полізу, будеш плакати. Це вперше на цю яблуню поперли, то в основному на оті лазять. Злазь, злазь тепер, мяу, мяу. Якось же ж залазив, якось і злазь. Мяу. Давай, давай. Спецназовець той швидко зліз. Пробуй, пробуй. Мяу. Отак, правильно, давай, давай. Потихеньку. Отак. О. Тут ще високо, багато ще. Мяу. Злазь, злазь, не стрибай, а злазь. Потихеньку. А як ти залазив? Отак. <laughs> Молодець. Далі. Що, мяу? Це менеджер, це ти? Потихеньку, потихеньку, сонечко, потихеньку, отак. Злазь, злазь далі, злазь. Спецназовець он уже лежить. Все, зліз? Молодець. Іди сюди. Злазиш? Ні, будеш там? Ну тут уже не страшно. Все, я пішла далі працювати. Мяу. Поварила вже кукурудзу, витягла, хай схолонює. Швиденько поснідала тере обідала, зробила кави і вивела бусятку. Не знаю, чи сьогодні буду що плести. Вчора сплела такий шикарний кошик з 8-літрового відра. Воно в мене останнє було 8-літрове. З червоного дерева в реальності. Страшенно красивий. Як казав Буся, красивий, аж страшно. І ручка така, така зручна в руці, так його гарно тримати. Ну, дуже красиве. Червоне дерево, я не знаю. В інших майстринь воно просто розлітається, розлітається. Ну, йдемо тепер гуляти. В планах ще зробити сьогодні вологе прибирання, хоча б половини будинку, бо будинок здоровий.
Спека оця. Я вже не проти, щоб завтра зима була. Оце єдине радує, що диньки, кавунчики, персики ось останні обірвали. В цьому році персик я не обрізала, забула. Я не знаю, плодів 20, певно, осипалося оце вже. То оси їх давай під'їдать, то дуже високо. Ну, нічим не обробляла. Кучерявості взагалі в цьому році не було. І персиків, знаєте, як сказати, я не знаю, що за сорт, кісточка не відділяється. Ну, такий специфічний сорт, але персиків, можна сказати, наїлися, переїлися. Як я про себе суджу, я наїлася і переїлася своїх персиків. Що там, Бусь? Що ти там нюхаєш, зайчик? Ну, ось такі плани. Зараз гуляю Бусю, поки варилась кукурудза, помила сходи під хатою. Ой, поскидала дорожки, попрала, забула винести. Ну, добре. Прийду, нічого страшного. Ще буду якесь прання загружати. Оце такі справи. Ще у нас буде, Буся, перекус. Ми прийдемо, вирвемо ту диньку. Всім гарного дня. Котенят сієста зараз сплять на витяжку, нагулялись по яблунях. Вони ще після того по всіх яблунях лазили. Ось так. Йдемо гулять. В холодочку гарно, а на сонці якось не дуже.